Вітаю вас, друзі! Ну що, сьогодні вже другий день після того, як Росія знов завдала ракетних ударів по території України. Були влучання, звісно ж, в енергетичні об'єкти, в об'єкти водопостачання. Вчора, коли я повернулася з роботи, то світло в домі нашому було, хоча весь Київ, майже весь Київ був знеструмлений, не було води. Воду нам дали десь о п'ятій ранку. Я почула, що в трубах щось шумить, прокинулась і пішла одразу набирати воду в ємності, в бутлі, які в мене є. Також помила посуд і далі лягла спати. Зранку я прокинулась десь біля дев'ятої і дивлюсь, що світло ще є, поки встала з ліжка. Дійшла до ванної кімнати і світло зникло. Я думала, що вимкнули його за графіком, ну не тільки я, і всі, хто мешкає в нашому будинку, бо сьогодні якраз за графіком повинні були вимкнути о дев'ятій ранку і вімкнути о першій годині дня. Але зараз вже дві години дня і світла так і немає. І дивлюсь, що зараз майже весь Київ без світла, тому що читаю в чатах, ледь десь ловить інтернет і можна щось прочитати або комусь додзвонитися. А майже весь Київ зараз сидить знеструмлений. Отже, можна сказати, що повний блекаут почався. Я дивлюсь у вікно, що дуже зараз багато машин біля метро. Люди, я так розумію, скуповують продукти. Також є, знову ж таки, черги на заправках. Зараз хочу, я зібралась, хочу вийти на вулицю, подивитись, що там взагалі коїться, зловити нормальний зв'язок, комусь додзвонитися і сходити в магазин. Взагалі на сьогодні були інші плани, хотілося для вас познімати щось цікавеньке, але як бачите, що зараз у нас таке життя, що щось загадувати, планувати неможливо. Тому знімаю, як є.
А все, що зараз коїться в нашому житті, ну і в мене, то я і знімаю. Погода за вікном сьогодні ось така похмура, туман. З самого ранку за вікном іде дощ. Дивіться, он навіть ворони літають. Ха-ха, я така наївна. На дворі геть не ловить зв'язок. Якщо вдома в мене одна-дві рисочки і там може пробитися дзвінок або смс-ка, то на вулиці взагалі зв'язок лежить. Ну що, друзі, випила гарячої кави, трохи стала бодрішою, веселішою. Хотіла загрузити в кав'ярні влог, бо там є інтернет, але він настільки слабкий, що показує завершення загрузки буде через сімдесят годин. Тобто ви зрозуміли, що нічого я не загрузила, тому не знаю, коли вийде відео, яке я вже змонтувала накануні. Ви бачили, скільки в кав'ярні людей, всі з ноутбуками, з телефонами, хто працює, хто просто сидить. А я зараз піду в магазин. Вийшло зв'язатися з сестрою. Вона мені написала в Телеграм. Їм нещодавно тільки дали електроенергію, але зв'язку майже немає, то дзвонитися нереально. Я дзвонила всім родичам в Кривому Розі, і я не можу нікому додзвонитися. В Києві обіцяють до кінця доби відновити живлення. Ну, подивимось. Сестра казала, що виходила в магазин щось купити. Великі маркети, такі як А Т Б, Варус, не працюють, в них немає генераторів. Працюють невеличкі крамнички, там дуже багато людей. Розраховують тільки за готівку, хліба ніде немає.
Ось така ситуація. Зараз електронні кошти не діють. І якщо у вас на рахунку будуть лежати мільйони, то, на жаль, ви не зможете їми скористуватися. Зараз тільки готівка. Треба берегти готівку, щоб вона завжди була. Я й сама люблю користуватись картками. Завжди кладу гроші на картку, бо мені так зручно, телефоном розраховуюсь. Але зараз в моєму гаманці готівочка є. Чуєте, генератори гудуть. Зараз подивлюсь, які магазини працюють. Так, Новус не працює, в магазині темно, але тут поряд є Фозі, і, здається, там шумить генератор. Але знаю, що сто відсотків працює метро, а також працює Епіцентр, тому не проблема. Треба буде просто трохи далі пройтися. Людей на вулиці багато. Всі ходять, щось шукають, хто зв'язок, хто продукти, хто воду, кому що. Так, фора молодці, працюють люди, бачу, виходять з магазина. Отже, можна щось купити. Так, магазин освітлюється наполовину, але де темно, все одно щось можна побачити. Я собі вже взяла мандаринки, щоб підняти настрій. О, тут нормальні ціни на яйця. За десяток п'ятдесят п'ять гривень буде, якщо такі брати. Бо в упаковці ось такі ціни. То ще можна брати. Добра ціна. Ну, не зараз. Бо підійматися пішки, я поки піднімусь додому, то поб'ю їх.
Все розібрали швидкого приготування, супи, вермішель. Але є вибір деяких консерв. Паштети є, рибні консерви, шинка якась. Оце черги, капець просто. Я в шоці. Ну, друзі, півгодини в черзі я простояла. Вже й на вулиці стемніло. Зв'язку геть немає. То ще в мене вдома нормально ловить зв'язок. А тут по вулиці взагалі нічого. Поки стояла в черзі, послухала всі новини, що люди кажуть між собою. Чула, що така надскладна ситуація буде п'ять-сім днів. Ах, можемо дуже довго сидіти без світла. Ну, подивимось, як воно буде. Сергій мене кличе, їдь до мене. А як я поїду? Мені треба працювати. Торгівельний центр працює на генераторах. Нарешті вони їх підключили, то ми працюємо. Але ж немає клієнтів, бо всі роз-, роз'їхались. Хто за кордон перезимувати, хто на захід України, бо там ситуація трошки краща. І Сергій каже, що житла взагалі немає в Ужгороді, бо дуже багато людей знов приїхало, житла не вистачає. Хух, весь лівий берег без світла, на правому березі теж немає. Може бути світло тільки там, ну, в будинках, які підключені до ліній, де лікарні, ну, щось такого плану. Ну, на вулиці, так скажу, не дуже приємно, сиро. Ось дивіться, взагалі темно, ні один будинок не світиться.
Такого ще не було. Ой. Тут магазинчик на першому поверсі. У них лед-лампи. Там професійна косметика. Там кав'ярня, де я була. Вони на генераторах працюють. Біля епіцентру навіть ліхтарі горять. Але на парковці темно. То там проспект, дорога, і там трохи освітлюється. Я вже дійшла до епіцентру. По дорозі зустріла хлопців знайомих, поспілкувались трохи. Дивіться, скільки людей біля розеток заряджають гаджети. А, бачите, тут можна зарядити телефони. Друзі, ви не уявляєте, я тут в епіцентрі зловила безкоштовний Wi-Fi, відкритий доступ, і можна хоч зайти в соцмережі і почитати новини, ну, в месенджери. І я стою тут, дивіться, біля туалетного паперу та ловлю Wi-Fi, переписуюсь. Люди сидять біля ялинкових прикрас, бо тут є розетки, заряджають свої гаджети та сидять в інтернеті. Інтернет тут досить непоганий, не супершвидкий, але написати смс в месенджері можливо. Навіть фото відправити. Тут вже новорічні прикраси, але настрій геть не новорічний. У мене новий level, я влаштувалась зручніше. Прийшла в відділ садових меблів. Я тут не одна така. <laughs> Дивіться, присіла на стілець та е, користуюсь інтернетом, дивлюсь новини та переписуюсь з рідними. Епіцентр працює як пункт незламності. Можна погрітися, поїсти, зарядити гаджети та посидіти в інтернеті.
Я вже повертаюся додому. Ось так виглядає повний блекаут в Києві. Переді мною багатоповерхівки, але ви їх не бачите, тому що дуже темно. Тут ще й працює світлофор. Це дуже велика рідкість, бо насправді зараз майже по всьому місту не працюють світлофори. Знаю, що вдень на перехрестях стояли коригувальники руху, щоб було менше аварій. Фух. Тяжкий шлях додому, але залишилося ще трошечки. Мені здається, що тільки я одна так високо підіймаюсь, бо завжди на нижніх поверхах зі мною йдуть люди, а, а далі вже сама. Друзі, я нарешті вже вдома вимкнула ліхтар, щоб він не світив камеру, бо трохи мерехтить він на відео. Це грязний посуд, бо я сьогодні снідала. І дивіться, що купила в магазині. Взяла, як я вже показувала, мандаринки такі, клементини, сушки здобні з ваніліном. Ось такий крекер з сиром. В епіцентрі я взяла макарони ось такі, наче непогані, я колись купляла такі італійські. Потім гігієнічні ватні палички і ось такі універсальні кліпси. Це вони мені треба будуть, щоб можна було повісити новорічну гірлянду. І я так зголодніла. Сьогодні в мене був тільки сніданок, скажімо так, я випила чаю з канапками з сиром, і на обід була в мене кава. І зараз буду вечеряти. А, я ще в кулінарії в епіцентрі взяла ось гарячої картоплі. Так, холодильнику вже хана, він теплий. Звісно, більше дванадцяти годин виключений.
Вже розморозився. Це я зараз заберу на балкон. Масло я положила ще в морозилку, воно ще трохи тримає. Ну, там в морозилці в мене більш нічого такого і немає. Так, а це треба винести на балкон. На балконі холодніше, я вже сюди винесла, в мене є спагетті. І тут трошки печінки курячої залишилось, я готувала. Так, тут водичка гріється на чай. Я вже пересипала картоплю в тарілку, не можу я з пластику їсти. В мене ще сарделька ось така з сиром я порізала. І зробила собі ще салатик. Тут редис, зелена цибуля і огірок. Буду зараз вечеряти. Потім вип'ю чаю з сушками. Може, нарешті їжа, смачна їжа. Смачного мені і всім, хто їсть разом зі мною. Друзі, а ось мій вид з вікна. Ви щось бачите? Я ні. Тотальний блекаут в Києві. Я в шоці. Дістала собі з нашої бібліотеки книжку. Ось таку, «Дім Гучі» називається. Сергій дарував мені її ще рік назад на Миколайчика. Як розумієте, я її взагалі навіть і не відкривала. Ну нічого, ось і настав її час. Зараз почитаю. До речі, дивіться, який в мене є ліхтарик ось такий. Вдома знайшовся. Сергій, коли приїжджав, знайшов в шухлядці. Такий ліхтарик, він гнучкий. Колись Сергій замовляв собі, щоб світити клавіатуру на ноутбуці. Він працює від ю ес бі. І, до речі, дуже, бачите, непогано освітлює. Можна і почитати, або така затишна атмосфера від нього. І, до речі, я ще встигла подивитися вчора такі ліхтарики на Аліекспресі, і Сергій теж там замовляв колись дуже давно. Вони зараз там коштують по тридцять гривень і безкоштовна доставка. Тому можете замовляти собі, дуже класні. А я собі там пригледіла теж такого плану, але з кнопочкою, і можна за допомогою тієї кнопки регулювати Освітлення буде або яскравіш, яскравіше світити, або взагалі можна вимкнути. Бо тут, щоб вимкнути, то треба дістати з павербанку. В мене ранок наступного дня, як ви бачите, в мене чисте волосся. Отже, вчора о пів на другу ночі з'явилась електроенергія. Я вже на той час спала, але, знаєте, зараз сон такий чуткий. Якщо раніше сон був чуткий, бо я хвилювалася, коли почнеться там повітряна тривога, то зараз сон чуткий, щоб <laughs> не пропустити, коли з'явиться електроенергія. Отже, я прокинулась, помила посуд, трохи треба було почекати, щоб нагрівся бойлер, бо все ж таки більше дванадцяти годин не було електроенергії. І я вже викупалась, наплюхалась вже в задоволення, висушила волосся і лягла спати. Але не одразу спати, я ще клацала телефон, грузила влог. До речі, сьогодні вийде влог. Також я в інтернеті лазила, хотілося почитати всі новини, передивитися Інстаграм і, мабуть, десь після п'ятої ранку я аж лягла спати. Сьогодні о сьомій ранку вже електроенергії не було. Я в новинах прочитала, що будуть наразі вмикати електроенергію на три, на дві-три години. Тобто за цей час треба буде встигати щось зробити. Але головне, щоб це було ввечері або вночі, коли я буду вдома. Як показав вчорашній день, нас не зламали. Мені здається, що люди навіть більше сплотилися, допомагають один одному. І це головне, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. Зараз я збираюсь на роботу, тому буду завершувати це відео. Сподіваюся, що у вас у всіх все гаразд. Бажаю всім гарного дня чи вечора вже. І пам'ятайте, що світло в наших серцях.